Ну а зараз давайте поговоримо про здоров'я, бо з усіма цими новинами потрібно, щоб воно було дуже міцним. Війна, стреси з одного боку, з іншого нікуди не ділися вірусні захворювання. Осінь, сезон грипу та ОРВІ. А на Одещині цього тижня ще зафіксували кір у матері та дитини. Хвора дитина не вакцинована. Вакцинальний статус матері невідомий, повідомили у Центрі громадського здоров'я України.
І мати, і дитина, у яких виявлено кір, госпіталізовані та отримують належну медичну допомогу. Контактні особи перебувають під медичним наглядом. Робота зі встановлення кола контактних осіб триває. Фахівці нагадують, що кір – надзвичайно заразна вірусна хвороба, яка передається повітряно-крапельним шляхом під час розмови, кашлю, чхання. Якщо в одному приміщенні перебуває інфікована людина, дев'ять із десяти нещеплених осіб поряд можуть інфікуватися. Вірус кору може залишатися активним у повітрі і на поверхнях до двох годин навіть після того, як інфікована людина залишить приміщення. Водночас достатньо добре провітрити приміщення, яке відвідав хворий на кір, щоб у ньому можна було перебувати без ризику заразитися. В Україні цьогоріч захворюваність на кір зросла майже вп'ятеро. За вісім місяців зареєстровано двісті дванадцять випадків захворювання на кір. За той самий період торік сорок три випадки. Лише за серпень нинішнього року зареєстровано шістдесят випадків кору. Найкращим захистом від цієї хвороби є щеплення, підкреслюють лікарі. Дитина має отримати дві дози ка пе ка вакцини в перший рік і шість років згідно з національним календарем профілактичних щеплень. Щеплення від кору також може бути зроблено дорослим, які контактували з інфікованим, але у дитинстві не були вакциновані або ж раніше ніколи не хворіли на кір.
Хворіти сьогодні дорого, а лікуватися ще дорожче, так вважають чимало одеситів. Але насправді в нас існує маса можливостей отримати безкоштовні медичні послуги. Від діагностування до операції, тільки треба знати алгоритм дій. Ось про це ми сьогодні поговоримо з директором Центру сімейної медицини, доктором наук Оленою Колоденко та заступницею медичного директора з консультаційної роботи десятої клінічної лікарні Людмилою Шевченко. Скажіть, будь ласка, правду і тільки правду, чи існує зараз в Україні, зокрема в Одесі, безкоштовна медицина? Олена, давайте як з першої ланки з сімейних лікарів почнемо з вас.
Ну, звичайно, так. Принаймні наша держава нам це гарантує. А вже е, завдання пацієнтів цим користуватися. Для того, щоб е, медичні послуги для пацієнта були безкоштовними, по-перше, треба прийти, знайти свого сімейного лікаря, заключити з ним декларацію, і далі, якщо в цьому є потреба, то е, сімейний лікар може виписати направлення і скерувати його або на додаткові дослідження, або на додаткові консультації, або так,
Ну, про це ми зараз будемо більш детально говорити. Скажіть, но декларації в нашій країні заключають вже, ну, якщо не помиляюсь, років вісім, не, не менше, можливо, навіть більше. Да?
ну, трошки менше, але так, так.
Тут менше, менше, да? І що є люди, які ще не заключили декларацію.
Так, звичайно.
Ага, тобто, а для них медицина буде
А для них, е, якщо у них немає декларації, то вони е, не можуть отримати послуги, певний перелік послуг безкоштовно.
безкоштовні. Так, Людмила, тоді долучайтесь до розмови, бо а, у вас друга ланка, вже діагностичний центр. А, чи є от в вашому діагностичному центрі безкоштовні послуги?
Так, вони є в нас, але ж вони є для тих, у кого є декларація з сімейним лікарем.
Тобто, якщо виконати першу умову, заключити декларацію, то, ну, скажімо так, розчиняються двері і е, ти набуваєш якісь можливості.
Так.
Ось давайте тоді про ці можливості. А, тобто, якщо я, як хворий, приходжу до свого сімейного лікаря, і е, він ставить мені якийсь діагноз, так?
Так.
Так, далі відбувається що? Дається направлення.
Ну, звичайно, е, сімейний лікар спілкується з пацієнтом, він е, питає, які в нього скарги, що у його болить, е, і вирішує, по-перше, що йому потрібно для того, щоб цей діагноз встановити. Якщо треба зробити, там, наприклад, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, цукор, холестерин, це все можна зробити безпосередньо у свого сімейного лікаря.
Так.
Якщо потрібні якісь додаткові методи дослідження, наприклад, там біохімічні аналізи, або там ультразвукове дослідження, або ще якісь більш складніші е, інструментальні дослідження, або потрібна консультація інших фахівців, наприклад, кардіолога, гастроентеролога, нефролога, невропатолога, ми даємо направлення, і пацієнт може йти в будь-який діагностичний, клініко-діагностичний центр, який підписав договір з Національною службою здоров'я України, в будь-який, який підписав договір, так, і за цим направленням пацієнт має отримати цю послугу безкоштовно.
Додаткові, да. Тобто ви даєте направлення, і ми йдемо до Людмили. В будь-який, в будь-який, в будь-якому місту. Ага. Так, Людмила, приходить до вас пацієнт ось таким направленням. І е, я розумію, що він повинен стати в чергу, чи як? От як відбувається далі ось цей процес безкоштовного отримання консультації у фахівців?
Так, пацієнту можна, можливо, навіть не приходити. В нашій лікарні є така унікальна можливість цілодобово записатися на прийом до лікаря або на обстеження.
За телефоном чи он, телефоном, онлайн там?
То, так, за телефоном, кол-центр цілодобово можна зателефонувати, якщо є направлення від сімейного лікаря, так, на ресепшені його записують, вказують, який день, який час, і пацієнт собі приходить, коли вже він записаний.
Угу.
Тобто немає черги, Це дуже зручно.
А якщо в мене нема декларації і я приходжу на консультацію, тобто я не можу взагалі потрапити? Чи за гроші можу?
Ну, так буде складно. Ні.
Не можу, не можу.
Ні.
Тобто ви приймаєте, звичайно, так, за електрон.
Лише за електронним направленням. Вузькі спеціалісти приймають за електронним направленням.
А якщо мова йде про саме ці дослідження, про, про які говорила Єлена, УЗІ, там все інше, це також треба записатися.
Також, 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 також.
Так. Дивіться, але, знаєте, тут виникає багато питань, тому що в нас, ну, зараз за часи війни люди мігрують, тобто в нас є багато внутрішніх переселенців, і їм потрібна якась медична допомога. Ось як їм бути? Чи можуть вони так?
Ну, можна я скажу, якщо цей пацієнт звертається за медичною допомогою в будь-який центр первинної медико-санітарної допомоги, і якщо ситуація потребує надання невідкладної медичної допомоги, ця медична допомога, незважаючи, чи є декларація, чи немає декларації, має бути надана цьому пацієнту безкоштовно.
Давайте, да. Це невідкладна допомога, ми говоримо, да.
Це невідкладна медична допомога. Якщо людина є внутрішньо переміщеною особою, звичайно, ми всі розуміємо, що зараз це, ну, постійно відбувається, то така людина також може прийти до е, сімейного лікаря, і якщо ну, в нього є декларація з іншим сімейним лікарем, наприклад, в тому місці, де він е, раніше е, проживав, наприклад, да, то е, сімейний лікар нашого міста все одно огляне цього пацієнта, все одно випише направлення, наприклад, на інші дослідження або на консультацію вузького фахівця, і пацієнт може піти вже до діагностичного центру для того, щоб зробити ці дослідження.
Так, ось. Ну, з Харкова, наприклад, чи Дніпра, там, да. Угу. Тобто я залишаюсь а, з іншим сімейним лікарем, декларація в нього залишається.
Іншим, якщо це внутріш... якщо це внутрішньо переміщена особа.
Чи не особа, тобто в неї є статус, офіційний статус.
Так, так, так.
Людмила, а ось щодо В П О в вашому центрі, тобто нема, е, ні, нема ніякої різниці одесити чи В П О?
Немає.
Взагалі, тобто,
Взагалі
Взагалі ні.
тобто.
немає. Немає ніякої різниці.
Скажіть, будь ласка, тут виникає ще питання, коли до вас, наприклад, звертається людина і ви розумієте, що її ось вже вузькі спеціалісти, фахівці, які її досліджують, вони розуміють, що її треба госпіталізувати. Ось як далі відбувається алгоритм дій?
Ну, в нас в лікарні це просто, тому що мультидисциплінарна команда може бути зібрана дуже швидко. І якщо пацієнт потребує стаціонарного лікування або більш детального
Обстеження, да.
обстеження, це можливо зробити буквально дуже швидко. Тобто буквально з прийому пацієнта можуть госпіталізувати, якщо це потрібно. Тому що ну, це направлення для пацієнта.
Дуже багато запитань, що стосується безкоштовних ліків, які виписує і сімейні е, лікарі, і е, вузькі фахівці. Ось як діє, які програми зараз взагалі існують в державі, і, зокрема в Одесі, за якими можуть отримати ці ліки і ці послуги люди?
Доступні ліки.
Доступні.
Ну, в Одесі іс- е, існують всі державні програми, вони всі працюють.
Угу.
Якщо це стосується е, безкоштовного отримання медичних препаратів, то це є програма «Доступні ліки». І якщо пацієнт має хронічні захворювання, такі як цукровий діабет, артеріальна гіпертензія, бронхіальна астма, пацієнт звертається до свого сімейного лікаря, сімейний лікар виписує рецепти, і за цими рецептами безкоштовно або з невеличкою доплатою можна придбати препарати в аптеці, яка підписала договір з Національною службою здоров'я України.
О. Угу. Хто, власне, скажімо так, контролює стан пацієнта, знаєте, бо е, є люди, наприклад, які дуже люблять лікуватися. Є ті, хто не любить і не ходить по лікарям, а є ті, хто навпаки. Ось провірте, в мене там щось, щось болить, щось там скрипить, щось інше. І знаєте, вони, сімейний лікар пише, ось, ну, загаль, загальне обстеження. Він приходить до вас і починає ходити по лікарям, так? І ось один лікар, один там фахівець, невропатолог, психіатр, я не знаю, ендокринолог, всі його обстежили, і кожен видав, власне, таке, е, якийсь підсумок, скажімо так. І далі, от хто відповідає в цій системі за <laughs> результат?
Ну, дивіться, в, в, взагалі в такій ідеальній системі за здоров'я пацієнта має відповідати сімейний лікар.
Мгм.
І дуже добре, коли е, пацієнт знайшов свого сімейного лікаря, у них є контакт, і вони удвох, удвох, я хочу е, підкреслити, да, підкреслити, що саме удвох, тобто і лікар, і пацієнт е, мають відчувати і свою відповідальність за здоров'я, ну, лікар за здоров'я пацієнта, а пацієнт за своє власне здоров'я, і робити все необхідне для того, щоб профілактувати або підтримувати там у стадії компенсації свої хронічні захворювання, спостерігати там і при виникненні яких, якихось таких гострих ситуацій, то пацієнт знає, що треба звернутися до свого сімейного лікаря.
Наголосити, що саме воно.
І,
Ось, ось ви, ви сказали дуже важливу фразу про профілактувати. Тобто ми не лікуємо, коли вже болить, а ми намагаємося якось заздалегідь попередити якусь хворобу. А от саме до діагностичного центру, якщо я знаю, що в мене, ну, наприклад, я не знаю, серце там от щемить, ну, мені здається, чому я не можу прийти от напряму до діагностичного центру, до кардіолога?
ну, попе...
Хочу. <laughs>
По-перше, дуже часто, коли пацієнту здається, що в нього щемить серце, це може бути взагалі не, взагалі не
Не серце.
Будь-які.
серце.
Так, так, за цією
Будь-які.
Да.
студією, да, неодноразово про це.
І для, ну, саме для цього дуже важливо, щоб пацієнт звернувся до свого сімейного лікаря, тому що сімейний лікар, ну, на сьогодні вони до-, достатньо кваліфіковані фахівці, і він може відрізнити або це серце, або це не серце, або, наприклад, це е, як щось інше у цього, щось в голові або щось в спині, а, і е, може вирішити, куди цього пацієнта треба направити.
Щось в голові. Ну, да.
Тому що коли пацієнт сам собі вирішив, що це серце, він йде до кардіолога, кардіолог його обстежує, бачить, що нічого для лікування немає, відправляє, пацієнт сам йде до невролога, потім пацієнт сам йде до хірурга, а потім він ще йде, і процес діагностики затягується, ну, досить на тривалий час.
Угу. А я ж в інтернеті прочитав.
Окрім того, витрати, які може вкладати держава, да, в діагностику цього пацієнта, вони будуть також досить великими.
Угу.
Тому дуже важливо, щоб пацієнт в першу чергу звернувся до свого сімейного лікаря, а сімейний лікар вже визначає, до якого фахівця, на яке дослідження, на які лабораторні аналізи треба відправити пацієнта, і коригує вже і діагностичний процес, і потім вже лікувальний.
Все ж таки до сімейного лікаря, все ж таки перша ланка.
Тому що, да, іноді часто пацієнт прийшов від одного фахівця, від іншого, від другого, від третього, і не знає, да, і, і іноді він не знає, що ж йому е, робити, тому що кожний фахівець е, призначив, ну, принаймні там по п'ять препаратів, які іноді несумісні між собою.
І зовсім якась картина незрозуміла. Робити <laughs> то йому то не пігулок.
І тому вже задача сімейного лікаря проаналізувати це все і призначити те, що буде дійсно корисним для пацієнта.
А, тоді давайте згадаємо все ж таки, що на дворі осінь, і ми вже входимо в опалювальний сезон, а це і сезони грипу, і вірусних захворювань. Ваші поради нашим глядачам, що робити, щоб навіть ось в таких складних умовах зберегти здоров'я і не потрапляти все ж таки до вас, <laughs> не, не навантажувати медичну систему собою. Давайте так. Ну, з вас знов таки, Олена.
Ну, по-перше, щоб не навантажувати медичну систему, все ж таки краще заздалегідь прийти до свого сімейного лікаря, е, отримати поради, як е, вступати в цей осінньо-зимовий сезон і що робити. Ну, по-перше, це вакцинація, тому що найкращою профілактикою і грипу, і ковіду є вакцинація, і це ніхто не відміняв. По-друге, це е- правильний спосіб життя, який включає в себе і правильне харчування, і дозоване фізичне навантаження, і провітрювання кімнатою, перебування на свіжому повітрі, особливо це важливо для для дітей. І І
І давайте щось залишимо для Людмили. <laughs> Так, здоровий спосіб життя, вакцинація, що ще? От що це, от про що треба подбати, знаєте, ось в наш вік стресу?
Зменшити, попитатися, намагатися зменшити стрес. Тобто гуляйте, малюйте, танцюйте, наслаждайтеся життям, як це можливо.
Ну що ж, ось на такій позитивній ноті ми сьогодні закінчуємо нашу програму. Я дуже дякую, що знайшли час і завітали до нас в студію. І будемо здорові! Ну, ось таким був минулий тиждень, а я прощаюся з вами. Життя триває, незважаючи ні на що. Побачимось на інших платформах. З вами була Олена Астрахович. Бережіть себе.